Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі додаткові протитуманні фари. Вони мають стандартне кріплення на три точки. На три точки. Мають регулювання пучка. Працюють 12, 12-24 вольта. Мають один від світла. Зараз ми її під'єднаємо. Така чітка світова межа. Можемо звернути увагу на потужність. Приблизно 49 реальних ватів. Ми під'єднали на 12 вольт. Так воно працює трошки далі. Дуже якісне світло. Є в наявності така модель цікава з такими характеристиками. Кого цікавить, можна телефонувати, замовляти.